Батько,
Що там, синку?
ось вогонь і дрова.
Угу.
А де овечка на всепалення?
Синку, ти не хвилюйся, знаєш, Бог він угледить собі овечку для всепалення. Давай краще розкладемо дрова, підготуємося до жертви. Давай з цієї сторони. Давай ще тут трошки.
Я таке вмію.
Давай тут.
Знаєте що?
О.
Це мій така.
О, дивись, як ми гарно розклали. Дивись, як ми гарно підготувались. Знаєш, синку, мені сказав Бог, щоб сьогодні ти став цією жертвою, щоб я тебе приніс в жертву. Але ти знаєш, я вірю, що він сильний тебе воскресити, син. Але воля його така, тому вибачай, син.
Я не хочу домой.
Лягай.
Ні.
Сину мій, сину мій.
Аврааме, Аврааме!
Ось я.
Не накладай рук своїх на хлопця і не чини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і пожалів для мене свого улюбленого сина.
Я назву місце цьому ім'я Господь побачив, бо саме на цій горі Бог явився нам.
Я хочу поїхати.
Через те, що виконав своє слово і не пожалів для мене свого улюбленого сина, то я рясно благословлю тебе.
Дякую, Богу. Вставай, сину.